Укренерго оновило графіки погодинних відключень. Молодіжний центр «Станемо друзями» створили в Чернівцях. Кабанячий спецзагін зафіксували камери на кордоні України. Ви дивитесь новини, і ми розпочинаємо наш випуск. Оновлені графіки погодинних відключень світла з 25 листопада вводяться у Вінниці. Електрику вимикатимуть на 2-4 години. Такі обмеження необхідні, аби підтримувати стабільність енергосистеми України, яка страждає від масованих російських обстрілів. Потужний комплекс РЕБ дальньої дії «Нота» та мобільну лазню передали захисникам 120-ї ТРО. Це чергова допомога від громади Вінниці та міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу. РЕБ дозволить оборонцям ефективніше виконувати бойові завдання, а завдяки роботі лазні військові зможуть розвантажитися і прийняти гарячий душ.
Наша частина дуже потребує таких засобів дальньої дії, тому що більшість малої, ближньої, купольної дії, а такого дальнього ще не було. Рушниці поки не йдуть з цими засобами.
Якщо говорити про цю ноту, то це якраз перше саме для нашої тероборони 120-ї бригади ми передали. Далі будемо працювати для тим, щоб <clears throat> збільшити кількість цих. Зараз стало питання щодо створення такої мобільності щодо цього реба, і будемо в рамках нашого гуманітарного координаційного штабу працювати, щоб наші координатори знайшли відповідний автомобіль, ми його передали і відповідно встановили.
Ті пріоритети, які визначені штабом, керівником Володимиром Гройсманом, Сергієм Моргуновим, реалізуються сьогодні на практиці. Передаємо нашій рідній 120-й бригаді територіальної оборони надзвичайно ефективний засіб радіоелектронного боротьби – це виявлення повітряних цілей і їх подавлення. Засіб «Нота», який є новим, надзвичайно багатофункціональним.
А ось бійцям 59-ї бригади передали 200 FPV-дронів, 20 Mavic 3T, 20 пічок-буржуйок та 2 сотні окопних свічок. Дрони на війні – один із найефективніших способів боротьби з ворогом. А пічки та окопні свічки – це тепло для військових в окопах та бліндажах.
Важливо в всіх напрямках, тому що зараз потребуємо, ворог лізе, а мавіки, півішки будуть робити свою роботу.
І дякуємо діткам за <clears throat> свічки. Обігрів теж треба, обігрів, зараз зима пішла, холода, обігрів треба.
Лікарі, психологи та юристи надають допомогу маріупольцям, які проживають в різних громадах Вінниччини. Так, нещодавно мобільна група проєкту «Я Маріуполь поруч з тобою» відвідала Жмеринку, Ладижин і Могилів-Подільський. У ЦНАПах внутрішньо переміщеним особам спеціалісти надають консультації, а також роздають продуктові набори. Проєкт реалізується за підтримки місцевих громад. З нами на зв'язку Дмитрій Голубченко, керівник центру «Я Маріуполь». Вітаю вас!
Вітаю.
Розкажіть, будь ласка, яка була мета візитів у вінницькі громади?
Ну, спочатку розповім коротко про нашу діяльність. Проєкт «Я Маріуполь» реалізується Маріупольською міською радою. На сьогодні у нас відкрито 33 центри підтримки переселенців з міста Маріуполя, які складаються з базових гуманітарно-соціальних центрів, побутових центрів, медичних хабів, центрів відпочинку та гуртожитків, де проживають наші маріупольці в рамках програми «Я Маріуполь. Житло». Зараз у нас запрацювало нове направлення, а саме за дорученням міського голови міста Маріуполя Вадима Бойченко було створено мобільні офіси, які дозволяють наблизити підтримку маріупольцям, які проживають у віддалених громадах. Тому з листопада цього року проєкт, який називається «Маріуполь поруч з тобою», запрацював на Вінниччині, а саме у містах таких як Жмеринка, Ладижин та Могилів-Подільський.
А ось яким чином маріупольці можуть звернутися до мобільної групи за допомогою?
Ну, перед тим, як вирушити на заплановані локації, ми провели комунікацію з міськими радами приймаючих громад, домовились про нашу роботу. Одним з організаційних питань була домовленість про конкретне місце розташування нашої команди, а також часу прийому або знаходження команди на локації. Ця інформація була висвітлена на інформаційних ресурсах приймаючих громад, а також на телеграм-каналі та фейсбук-сторінці центру «Я Маріуполь Вінниця». Відповідно до цього, люди були проінформовані про наш приїзд, про перелік послуг та в зручний для них час могли звернутися безпосередньо до нас за допомогою.
Ну, ви вже сказали про перелік послуг, а розкажіть, скільки загалом послуг ви надаєте і які вони?
Наша команда складалася з наступних фахівців. Це був юрист, адміністратор центру надання адміністративних послуг, лікар, психолог та фахівець гуманітарного блоку.
За результатами проєкту ми видали більше 50 продуктових наборів, надали близько 50 консультацій юриста, 30 послуг від фахівця ЦНАПу, також 33 послуги від лікаря та 12 індивідуальних запитів були до психолога.
Чи плануєте і надалі здійснювати такі виїзди в інші громади?
Так, ми плануємо практично щомісяця виїжджати на зазначені локації, де перебуває більша кількість наших маріупольців, а також розглядаємо можливість масштабування проєкту в Вінницькій області. Також додатково ще хочу проінформувати, що проєкт масштабується по північному регіону та співробітники центрів «Я Маріуполь», які працюють в інших обласних містах, будуть виїжджати до Київської, Житомирської, Черкаських областей. І таким чином Маріупольська міська рада планує охопити допомогою понад 700 маріупольців.
Ну і наостанок розкажіть нашим глядачам, переселенцям, які ж документи ще з собою потрібно мати, щоб отримати цю допомогу.
Це в нас стандартна процедура, достатньо паспорту або, наприклад, якщо у вас ID-картка, додатково необхідно мати з собою витяг, де підтверджується маріупольська прописка або прописка Маріупольського району.
Дякуємо, що вийшли з нами на зв'язок. А нашим глядачам хочу нагадати, з нами був Дмитрій Голубченко, керівник центру «Я Маріуполь». Стріт-коди, на яких оживають видатні вінничани, з'явились у нашому місті. Стріт-коди – це інформаційні таблички, з яких можна зчитувати інформацію про того чи іншого відомого мешканця Вінниччини за допомогою QR-коду. Ці інформаційні таблички встановлюють на вулицях, які названі на честь іменитих письменників, діячів культури чи військових. До кінця року в нашому місті має бути 30 таких табличок, а загалом у громаді їх встановлять понад 80.
Важливість і універсальність стріт-кодів полягає в тому, що немає спеціалізованого сайту, розробленого для умовної Полтави, Києва, Кропивницького, Львова чи Вінниці. Є універсальний єдиний варіант, який дозволяє працювати максимально швидко, коли команда творців, команда науковців, тих, хто верифікують власне ці тексти, дають цей контент, створюють його, і він може бути швиденько масштабований для інших міст, як і зрештою сталося в Вінниці. Тобто Плюс-мінус 10 текстів створені на місці у Вінниці, використані будуть для інших міст, натомість Вінниця отримує тексти класно, якісно створені для киян, львів'ян або інших міст і містечок, які будуть долучатись до формату стріткодів.
Молодіжний центр «Станемо друзями» створили в Чернівцях. Це черговий громадський простір, який відкрили на Вінниччині. Тут хлопці та дівчата вже організовують заходи, самореалізуються та знаходять однодумців. Будували та створювали простір юнакам та юначкам з Чернівців волонтерська молодь з 9 областей держави в рамках проєкту залучення молоді для відновлення України.
Молодіжний центр «Станемо друзями» створили в Чернівцях. Це черговий сучасний простір для розвитку та самореалізації молоді, який відкрили на Вінниччині. Апаратура, настільні ігри, м'які меблі – це все облаштували для розвитку і творчості хлопців та дівчат. Андрій Брачук мріє стати фотографом. Тепер він може реалізувати у молодіжному центрі свої ідеї.
Здирали ми старі обої і клеїли нові обої, шпаклювали, зашпакльовували нерівності, фарбували стелю. Дуже багато можна чого робити. Дуже багато. Якісь збори можна молоді, так сказати, проводити, співбесіди, якісь перегляди фільмів, ще якісь тренінги.
Ось так молодіжний центр виглядав ще півроку тому. Це було приміщення старої бібліотеки. В рамках проєкту залучення молоді до відновлення України волонтери з 9 областей України впродовж 5 днів зробили капітальний ремонт приміщення.
Молодь, незважаючи на насичену програму, на те, що кожного дня були тренінги, на те, що кожного дня були якісь культурні посиденьки, вони гарно працювали на нашому об'єкті, вони своїми руками відновлювали простір. І, на щастя, ми сьогодні маємо можливість відкрити ось такий гарний сучасний молодіжний простір.
Молодіжну раду у Чернівцях хлопці та дівчата створили ще кілька років тому, а от приміщення для зібрань з'явилось лише зараз.
Молодь буде сама влаштовувати, тому що вони молоді, креативні, ініціативні. І ми будемо тільки допомагати, а наше завдання як влади – наповнювати цей простір, ще більше наповнити всіма зручностями, матеріалами.
Обласна рада підтримує такі ініціативи і в проектній діяльності, в пошуку партнерів. І для нас важливо, щоб такі простори з'являлися якомога більше в населених пунктах. Пріоритетом роботи нашої команди, гуманітарного міжрегіонального координаційного штабу, на чому завжди наголошує Володимир Гройсман, керівник штабу, що для нас важливо створювати навіть в період війни умови для розвитку молоді.
Молодіжний простір – це місце для розвитку та творчості не лише молоді, а й усіх активних мешканців Чернівецької громади. Вікторія Ліварчук, Вікторія Ворущак, телеканал «Вінниччина».
Відреставровані в давньому українському стилі хатини, де відвідувачі поринають в атмосферу побуту та життя наших пращурів, можна побачити у селі Жабокрич Крижопільської громади. Занедбані будинки на витвір мистецтва перетворює одна із місцевих родин. Майже 3 роки сім'я працює над відновленням сільських хат та забутих звичаїв.
Охайні глиняні хати оздоблені орнаментами, які ще 100 років тому малювали на своїх будинках українці. Окраса села Жабокрич. П'ять старих занедбаних осель відреставрувала місцева жителька Олена Присяжнюк разом зі своїми родичами. Першою, яку привела до ладу, була хата бабусі.
Ми росли у цьому будинку, я росла, Олена росла, батько мій ріс, Оленин дідусь. Ну, це якби наша спадщина. Коли була бабуся жива, в неї був такий план, от вона хотіла якусь хатину в селі.
Аби зберегти пам'ять предків та історію села, пані Лариса, її донька Олена та уся велика родина уже відновили та врятували від руйнування кілька глиняних хат. Сучасних ремонтів не роблять. Відновлюють так, як колись це робили бабусі та прабабусі, підводили глиною та вапном. А подвір'я обов'язково оквічують сезонними квітами.
Гаї шумлять, я слухаю, хмарки біжать, милуюся.
У цьому ж будинку мати Олени Лариса Заведія зберігає колекцію давніх вишитих сорочок. Кожна з них унікальна та має власну історію.
У нас є сорочки, якими ми можемо пишатися. Ось ця сорочка, це клембівська вишивка, сорочка на гесті з квіткою. Вона занесена до нематеріальної культурної спадщини України. І в нас є кілька таких сорочок, і, ну, ми пишаємось таким.
У відреставрованих хатинах проводять екскурсії для дорослих та дітей. Тут зібрані та збережені колекції посуду, ікон, килимків. Особливі експонати хат-музеїв – це рушники та скатертини з традиційними для Крижопільського краю візерунками.
Подільська качалочка. Бачите, воно двостороннє таке качалочка, тому що, ну, воно як обкручує. Бачите, як обкручує. Така, ну, вже такий знищений, але частинка вдалося, частинка в нас є.
Загалом родиною відреставровано 5 хатинок. У двох з них туристам можна заночувати. Яна Колодинська, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.
Кабанячий спецзагін на кордоні. Родину вепрів, яка патрулює українські межі в Могилів-Подільському районі, зафіксували камери спостереження. Як видно на відео, сімейство диких кабанів досить організоване, чітко дотримується маршруту та не порушує кордону. Камери спостереження показали: дисципліна у лісових мешканців на висоті. Однак, як попереджають прикордонники, зустріч з такими патрульними досить небезпечна. Вепри, захищаючи своїх дітлахів, можуть кинутись на людину. Це були, власне, всі новини, які підготували журналісти телеканалу Вінниччина. Дякуємо, що завжди залишаєтесь з нами. Залишайтесь завжди в курсі всіх основних подій. Гарного вам вечора. До зустрічі!